Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду закривати смачні напої на зиму. Ось дивіться, з цвіту бузини і пелюсток троянд. Для цього нам знадобиться пелюстки, гарненько все вимити, так як там багато жучків, павучків. Бузину також вимиваємо, все гарнесенько. І ось ще нам знадобиться м'ята чи щось схоже, так як м'яти багато різновидів. Потім шматочки лимона, апельсина і ось такі льодяники, барбарис і дюшес. Отак от. Цвіт бузини я ось, дивіться, в мене зараз покажу вам. Є ось така гілочка, це не мита, і я її не брала, викинула, так як тут дуже багато тлі. Все це потрібно дуже гарно вимити. І ось беремо лише сам цвіт. Ті зайві палички не беремо. І так кидаємо в баночку. Ви скажете, навіщо закривати ось цю всю траву, так сказати. Є що закривати і вишні, і полуниця, і все, що хоче з ягід. Але взимку щось хочеться такого незвичного. Інший смак якийсь. І ось декілька бутильків я роблю з цвіту акацію, я вставлю, ссылку є в мене, з цвітом бузини, а ось з пелюстками троянд в цьому році буду робити вперше, хочу спробувати. Зараз вам покажу, який виходить напій з цвіту акації. Ось такий бутильок в мене є. І це все майже так само буде з цвітом акації, але сюди я льодяники не додаю. І м'яту я не додавала. Так що завжди таких декілька бутильків я роблю. Звичайно, зараз і полуниця пішла, і вишні скоро підуть, то буде куди що дівати. Але пару бутильків можна зробити для смаку, можна сказати, мохіто чи щось таке. І так, поїхали. Зараз буду сюди додавати цукор. В кожну баночку буду додавати 200 грамів цукру. Хоч сюди я буду додавати і лимон, і апельсин, все-таки я додаю на всякий випадок одну чайну ложечку лимонної кислоти. Так, потім додаю м'яту. Це вже ви на свій смак. Можете і гілочку. Я ось декілька листочків. Лимон, апельсин, 1, 2.
Там, де троянда, було сказано додати такий льодяник. Я в один бутильок додам один льодяник, в інший два, а в інший ось такий барбарис додам. Зараз буду заливати все це окропом. Зальємо, закатаємо, вкутаємо і нехай воно так стоїть. Залила я вже всі бутлі. Ось тут з трояндою, де барбарис, то трошки рожевий колір, а там, де дюшес, то таке воно. І не блакитне, і не зелене. Ну, до ранку, можливо, настоїться, то колір змінить. Ось такий напій на зиму. Для різноманіття смаку можна робити. Я більше не буду робити. Так, декілька баночок вистачить, ще в мене там дві з акацією цвітом. І все, а то буде що закривати полуниці. Вишні в цьому році трошки менше буде, бачила на деревах. То отак от. Може, комусь стане в пригоді, то користуйтеся, ні, то просто <laughs> подивіться. Дякую вам за перегляд. До побачення!